На Полтавщині працівники Д Б Р повідомили про підозру начальнику одного з районних відділів територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Він разом з двома іншими військовими побив до втрати свідомості підлеглого. Встановлено, що керівник районного Т Ц К мав особисту неприязнь до потерпілого, бо той відкрито говорив про різні конфліктні ситуації, які були в колективі. Аби прикрити рота підлеглому, воєнком вирішив провести виховну роботу. Посадовець взяв із собою головного сержанта та солдата, безпосереднім керівником яких був потерпілий. На двох автомобілях близько опівночі вони під'їхали до будинку потерпілого та викликали його по телефону на розмову. Коли чоловік вийшов із будинку, його оточили і після словесної перепалки почали бити. Більшість ударів прийшли в тулуб та голову. Побиття продовжувалось навіть коли він лежав на землі. Потерпілий на деякий час втратив свідомість, а коли кривдники поїхали, ледве зміг зайти до своєї квартири. Швидку для військового викликали сусіди, коли побачили його в безпорадному стані. У лікарні йому діагностували численні забої, струс головного мозку, забійну рвану рану голови та надірване вухо. Керівнику районного Т Ц К, а також ще одному учаснику побиття повідомлено про підозру у перевищенні службових повноважень та погрозу або насильство щодо начальника. Вирішується питання повідомлення про підозру третьому учаснику побиття. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років.